В стаканчик, одна до рота. Навчу вас правильно збирати чорницю. Якщо серйозно, то сучасні збирачі, звичайно, вже не так шанобливо ставляться до дарів лісу, як предки волиняни. І часто для збору чорниці використовують спеціальні гребінці. Це значно пришвидшує процес, але дуже шкодить ягіднику, бо коріння відновлюється лише за п'ять років. А ще обриваються листочки, і рослина починає хворіти, а згодом і зовсім пропадає. Тож руцями, лише руцями.
А ще так ягідки будуть ціліші, тому я й зняла свої рукавиці. Але за це неодмінно буде відплата. І природний мейкап, і манікюр, і язик кольору бузку. Назву свою чорниця отримала заслужено. У давні часи з її плодів художники виготовляли фарби. Ну й нічого, це не шкідливий побічний ефект.